Прослухайте текст аудіювання. Назва: Петрикові чорногузи. Сталося це вже, мабуть, років із 10 тому, або й більше. Я був у відрядженні від обласної газети в одному досить таки великому селі над Дністром. Попрацювавши скільки треба було в конторі колгоспу і оглянувши велике господарство, я пішов ночувати до коваля, літньої вже людини з молодими веселими очима. Господаря я застав на його подвір'ї, де він під повіткою щось метикував коло старого колеса. Біля нього стояв його внук Петрик, школярик років 8-9, і пильно придивлявся до роботи діда. «Невже воза збираєте?» – пожартував я, привітавшись. Господар глянув на мене добрими очима і усміхнувся. «Воза тепер мені вже не треба, у колгоспі маю. А от вгадайте, що буде з цього колеса?» Це було старе колесо без обруча, з потрісканою від старості головкою, з поламаними спицями. Що ж з нього можна зробити? Важко було вгадати. Проте на допомогу прийшов Петрик. «Гніздо для бузьків», – сказав він радісно. «Скоро на нашій стодолі бузьки будуть». Господар ствердив, що саме для цього він обплітає спиці лозою. Потім умостить колесо на покрівлі стодоли. Був тільки початок березня, але весна цього року заповідалась рання. З дня на день треба чекати гостей з Африки, промовив по хвилині господар. Невже? Висловив я сумніви. Тільки початок березня. Побачите самі, сказав коваль. Ми вдвох з господарем при допомозі, звичайно, Петрика укріпили колесо на гребені даху стодоли. І, як я потім довідався, 19 березня на превелику радість хлопчика сів на колесо чорногуз. Ці великі, чи не найбільші в нашій країні птахи завжди дуже рано, іноді вже в другій половині березня повертаються з далекого вирію до рідних місць. Добре, коли застають теплу весну, скреслі ріки і болота, на яких є чим поживитися. Але буває, що в країні ще лютує зима, лежить сніг, і тоді їх багато гине з голоду і холоду. У такі важкі часи птахам дуже потрібна допомога людини. Довго стояв цей перший чорногуз на даху Петрикової стодоли, відпочивав після кількаденного льоту. А наступного дня з'явився другий чорногуз, трішки менший, самичка. Ці два птахи цілий день знайомились між собою. Самець клекотав, вигинаючи шию і закидаючи за спину голову з червоним дзьобом.
А наступного ранку вони полетіли за будівельним матеріалом і почали будувати гніздо по-своєму. Колесо стало йому основою. 8 днів носили птахи будівельний матеріал. Чого там тільки не було – пруття, солома, ганчір'я. І по 8 днях самиця сіла нестись. Знесла вона 5 яєць, з яких по 34 днях вилупилось 5 пташенят. Відтепер Петрик щодня стежив, чим годують бузьки своїх діточок. Батьки приносили їм жаб, ящірок, мишей, черв'яків. Та найцікавіше було спостерігати, як бузьки напувають своїх малят, приносячи воду в своїх волах і як під час спеки поливають їх водою. Чорногуз поїдає все, що йому трапляється. Не погордує ні хрущем, ні п'явкою, не пропустить малу пташку, не обмине крота, проковтне, коли вдасться, рибу, підніме й слимака. Ходить поважно, статечно, пильно поглядаючи на всі боки. Літає легко й граціозно, здебільшого ширяючи в повітрі. Пір'я у бузька біле, тільки крила на кінці чорні, тому й назвали його ще й чорногузом. Дзьоб і ноги червоні. Дорослий птах має понад метр висоти. Чорногузи не подають голосу, не крячуть, не співають. Радіючи або сердячись, клекочуть дзьобами і сичать. Про цих птахів є безліч казок і легенд у багатьох народів світу. У казках вони здебільшого виступають як зачаровані принци, яких злі чаклуни позбавили голосу й людської подоби. З давніх давен чорногуз окутаний любов'ю нашого народу. А коли ще оселиться у когось на хаті, господарі вважають це за щастя. Мені довелося ще раз побувати в тому селі, де я допомагав господареві влаштувати на стодолі колесо під гніздо бузька. На стодолі я побачив сім'ю майже дорослих молодих чорногузів. Господаря ледве впізнав. Постарів він, тільки очі залишилися молодими. Спитав я про Петрика. Він, виявляється, вчиться вже в сільськогосподарському інституті у Львові. Куди б не їхав з дому, наказує берегти бузьків, оповідав господар. Вони, каже, принесли йому щастя. Хай собі вірить, закінчив, усміхаючись старий, адже повір'я гарне. Бузьки щороку прилітають на це гніздо? Спитав я. Щороку. Уже 10 літ прилітають, відповів. За самицю не ручаюсь, а самець той самий. Він у мене мічений. Самиці, здається, міняються, можливо, гинуть під час перельотів, а цей старий тримається. Власне, він і не старий, бо чорногузи доживають і до 70 років, закінчив господар свою розповідь.